В нашому садочку росте багато різних кущів та дерев. Але є одно з них, яке відрізняється. Як ви вважаєте, воно зветься? Так, берізка. У берізки білий стовбур з чорними цяточками. Гілочки в неї тоненькі, гучні. А що росте на гілочках? Так, листячка. На початку осені воно ще зелене. Нашої берізки біла кориця, вичесані кіски. Люблю подивитися. Я вважаю, малята, що вам сподобалась розповідь про берізку, і ви про неї вивчите віршик.